Вітаємо, шановні гості та підписники каналу Grand Way. Продовжуємо тему мисливських ножів, бо мисливських ножів у асортименті Grand Way багато і завжди з'являються все нові та нові моделі. У сучасного мисливського ножа вважається, що є одне головне призначення – це інструмент для оброблення вашого мисливського трофея. Дуже важливо якісно та швидко обробити дичину на місці. Тому знайти найкращий мисливський ніж для ваших потреб, що відповідатиме вашому бюджету до того ж, ну доволі важлива задача, якщо ви мисливець. Звичайно, якісний мисливський ніж може мати другорядні характеристики, які зроблять його корисним для туризму, кемпінгу та у інших справах. Деяка універсальність спорядженню ще ніколи не вадила. Тому цей момент, ну, також треба пам'ятати під час пошуку ножів. Ну і ніж має бути функціональний. Він має бути таким, щоб вам було зручно їм працювати. Але, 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 є у мисливського ножа ще одне велике значення, ще одна велика роль. Роль така от символічна, скажімо так, статусна. Бо виготовлення та використання мисливських ножів в Європі відбувається на протязі багатьох століть і має глибокі історичні корені. Плином часу ножі стали справжнім символом полювання як ремесла та популярного чоловічого хобі і символом, вражаючим своєю естетикою та функціональністю. Великий вплив на уявлення українських мисливців, що таке справжній мисливський ніж, оказали історичні мисливські традиції Європи, зокрема Германії. Ну і дещо на це ще вплинуло радянське минуле. Бо так же сталося, що у Західній Європі мисливці, ягери, єгері, так, виділилися у особливий цех. І ніж був символом цього цеху. І коли е, учень ставав справжнім єгерем, він, як лицар свій меч, отримував свій мисливський ніж. Був навіть ритуал посвяти у мисливці. І в деяких е, мисливських спільнотах Германії цей ритуал досі використовують, коли приймають новачків. Бачимо, така важлива символічна річ. Навіть прусський указ тисяча сімсот вісімдесят восьмого року зобов'язував кожного мисливця постійно носити мисливський ніж на поясі як певний маркер та знак професії. Тому мисливці цінували ніж як важливу частину своєї амуніції, вважали його предметом своєї гордості. Мисливські ножі часто прикрашали, їх руків'я виготовляли з цінних порід деревини, леза з високоякісної сталі, декорували травленням та іншим. І ось зрозуміло, звідки пішла така традиція, така уява, така ідея, скажімо так, що мисливський ніж має бути красивим, що мисливський ніж має бути гарним. Різних мисливських ножів існує дуже багато. Кожен з них має свої особливості, своє призначення. Це варто враховувати, якщо ви хочете, щоб ваш вибір був вдалим.
Частіше за все, у якості мисливських ножів використовують різні типи фіксованих, тобто нескладаних ножів. Їх перевага полягає в міцності та простоті конструкції, що робить їх надзвичайно надійними. І ось прикладом такого ножа може бути Grand Way двадцять вісім дев'яносто три. Гарний мисливський ніж, красивий та солідний, з великим клинком довжиною сто тридцять п'ять міліметрів зі сталі чотириста сорок сі, міцно зібраний, зручне руків'я з якісної деревини цінної породи, багато декорований, але не надто декорований. Ширина клинка тридцять міліметрів, товщина три цілих сім десятих, спуски увігнуті від голомені. Бачимо такі великі доли, ось спогад. Лезо закінчується невеликим таким чойлом, який додатково оберігає декорований больстер від подряпин та пошкоджень при заточуванні під час роботи. Ну а сам больстер оберігає деревину руків'я. Клинок – одна з головних переваг цього ножа. Він має такий кінжалоподібний бійцівський вигляд. Доле спрямовано вперед, вістря така легенька така рекурва, яка ще більше надає йому такого агресивного ятаганоподібного вигляду, так? Але все діло не тільки у переконливому дизайні ножа Grand Way двадцять вісім дев'яносто три. Він у собі поєднує ті дві головні ролі, про які ми говорили на початку відео. Ніж красивий, зі смаком зроблений, не перенавантажений прикрасами, але має дуже такі цікаві, дуже такий цікавий солідний дизайн. Тому представницьку роль, таку символічну роль, роль подарунка грати може без проблем. І для практичного використання його також можна застосовувати таким-то клинком. Сталь чотириста сорок сі дуже відома, вона має доступну ціну, гарну корозійну стійкість, хоча із-за того, що в ній досить багато вуглецю, вона надає клинку твердості, його можна заточувати, заточування він тримає непогано, але підвищений вміст вуглецю робить цю сталь дещо більш чутливою до вологи, чим ту ж чотириста двадцяту, наприклад. Тому все ж таки ніж після роботи треба протирати та тримати у більш таких сухих умовах. Але використання, заточування, обслуговування цього ножа доволі нескладне. Ніж не має таких от надмірних вимог, не надає надмірних вимог до, для свого користувача. Руків'я ножа виготовлено у традиційному для європейських мисливських ножів стилі, всадна конструкція, хвостовик шпилька йде на всю довжину до навершя, де фіксується такою декоративною гайкою. Ну, в цьому плані нічого нового. Матеріал руків'я спеціально оброблена деревина, приємна на дотик. Крім того, що це традиційний, дуже приємний матеріал, він має ті безперечні плюси, що не остигає на морозі та не примерзне к вашим рукам, не липне на, до долони і не плавиться у спеку. Такий гарний солідний ніж Дійсно приємно буде використовувати, і його не соромно подарувати близькій людині, при тому всьому, що бачите по сьогоднішнім міркам, ціна на нього зовсім помірна. Гарний такий мисливський ніж та чудовий гарний подарунок. І на полицю, і по ділу. Але, як ми вже бачили в коментах, чотириста сорок сі, сталь, яку використовували на ножах майже з середини двадцятого століття, не усім подобається. Ну, для таких максималістів, от, будь ласка, варіант цього ножа клинком з дамаської сталі. Одразу помітимо, що є різниця в ціні, а інакше й не буває. Дорожча сталь, дорожчий ніж. І дозвольте не повірити тим, хто розповідає, хто бачив на о ел ікс справжній ніж з сучасної там порошкової сталі за копійки. Розповідати в інтернеті можна усе. Фото у о ел ікс можна розмістити яке завгодно. На відміну від цих, скажімо так, продавців, Grand Way відповідає за продукцію, яку вам продає. Grand Way не пропаде десь у тумані. Фірма існує багато років. Вона відома, де знаходиться, вона відповідає на запити та вирішує проблеми. Повірте, у цьому немає нічого нового для Grand Way. Це вже відлажений працюючий механізм спілкування з клієнтами. Але повернемося до мисливського ножа двадцять вісім дев'яносто три ел дабл ю ді з дамаським клинком. Ну, звісно, що дамаська сталь овіяна безліччю легенд та таємничих історій, але насправді дамаскування – це один з найдавніших відомих способів отримання високоякісної сталі. Дамаск – це варіант зробити отакий композит з різних сталей, так, на технологічному рівні, який був доступний у середньовіччі. І відпрацьований цей варіант був досить непогано. Дійсно працює він, дійсно виходять дуже цікаві сталі, але цінують його ще за історію, пов'язану з цим типом сталі, і за її красоту, за той самий дамаськовий малюнок. Бо ніж дамаської сталі не тільки добре ріже, він ще й чудово виглядає. За це його теж сильно цінують. Варіантів цієї сталі дуже багато, можуть бути як дуже складні бутерброди перемішуватись, так можуть бути більш прості варіанти. Ну і бачимо, малюнок той самий є. Є такий ніж, виглядає, як і належить дамаському ножу, красиво, ріже, ріже дуже добре. Мені грандвеївський дамаск доводилося використовувати не тільки по паперу, скажу вам так. Ріже він різні матеріали дуже добре, і якщо ви саме як мисливський ніж хочете його використовувати, треба зауважити, що якщо ви використовуєте такі ножі для того, щоб обробляти дичину, чи просто навіть на кухні працювати, бо є дамаськові ножі кухонні. Треба пам'ятати, що ці ножі дуже схильні до корозії. Ними дійсно дуже добре різати м'ясні продукти, тушки тварин, розбирають тільки в путь. Але треба дотримуватись своєрідної гігієни використання цього ножа. На, треба завжди протирати його насухо, коли його зберігаєте, вкривати шаром олії. Ну, ножемани це все так знають, а хто хоче купити собі перший дамаськовий ніж, рекомендуємо ознайомитися з правилами використання цього ножа, бо він не тільки, скажімо так, красивий, він не тільки гарний, він не тільки добре ріже і не тільки більш дорогий та престижний, він виставляє більш високі вимоги до свого власника, до свого користувача. Робіть це, і все у вас буде гарно. Чого ми вам і бажаємо. Ну, якщо пішла така розмова про дамаські ножі, то ось вам ще один двадцять два дев'яносто один E W D. Ще один ніж з дамаськовим клинком від Grand Way. Заявлено, що пакет сімдесят трьох слоїв, входять сталі трьох різних сортів. Тобто бачимо, це вже дійсно справжній такий дамаськ. Твердість сталі заявлена в діапазоні п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Довжина клинка сто сорок п'ять міліметрів, товщина обуху три цілих сім десятих міліметра, загальна довжина двісті сімдесят міліметрів. Геометрія, бачите, така чудова, дуже різуча, красива ніж також виглядає. Класичний такий дизайн, малюнок дуже красивий. І для виконання, скажімо так, справ його більш чим достатньо. І як подарунок також буде виглядати дуже добре. Звісно, такі ножі часто використовують саме як подарунок для друзів, колег, близьких, але вони можуть не тільки покласти потім такий ніж на полицю, але дійсно користуватись ним. І такий ніж кожен раз, коли ви його дістаєте з піхов, він викликає зацікавленість, викликає повагу. Бачимо, що також ніж прикрашений примірно у тому самому декоративному стилі, зображення листя на стальному больстері. Також ніж не перенавантажений е, прикрасами, має дуже красиві такі плавні форми, з дизайном теж у ножа, усе зроблено зі смаком, прямо скажемо. Так що якщо вас приваблюють нескладані ножі з дамаської сталі, е, які дійсно зроблені зі смаком, які дійсно можуть працювати, скажімо так, це підходящий доволі для вас варіант. Це дуже цікавий, дуже красивий ніж. Так що ось для тих, кому мало чотириста сорокової Сі, як показує практика, насправді доволі практичної сталі, ось варіант топовий, такий дамаськовий і перевірений, дійсно працюючий. І сталь гарна, і ножі самі гарні. Приходьте в магазин, дивіться, є ще інші дамаськові ножі, ще ми про них порозмовляємо, є з чого вибрати. Тому, як то кажуть, welcome, завжди раді. А у нас на цьому все. Ставте лайки, ставте дизлайки, мирного вам усім неба і до побачення.